Алло?
Це Мартін?
Так, а це хто?
А це Закарія Рігві. Ну, той хлопець, чий номер ти обіцяв залишити наприкінці титрів свого фільму. Я сходив у кіно. І знаєш що?
Чорт.
Як же вона мене тепер знайде, сучий ти син?
Слухай, я не знав, що.
А, серйозно, серйозно, ні, я знаю, знаю. Ти вирішив, що я несерйозний, тому що я ходжу з кроликом, та?
Слухай, давай я домовлюсь, і ми додамо твій номер в титри.
Ні, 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 ні. Ні. Ні, Мартін. Тепер уже пізно. І ти це знаєш. Адже ти заприсягнувся своїм життям. Розумієш, що це значить? Я сказав, ти розумієш, що це значить? Я прийду вбити тебе у вівторок.
Добре. Я вільний у вівторок.
Якийсь ти не такий, наче з війни повернувся.
Майже.
А, а знаєш, у вівторок мені незручно. Давай я передзвоню тобі.
Давай. Я завжди тут.
Я знаю.